3 дні. 3 дні я витратив на пошук стрибків і зйомку цього відео. Тож, якщо вам сподобається, поставте лайк, підпишіться, це буде найкраща подяка за мої муки. Всіх вітаю на своєму каналі, впевнений, те, що ви побачите в цьому випуску, реально здивує вас. Я переглянув купу відео і, знаєте, найбільше кайфанув, коли я по годині витрачав, щоб зробити стрибок, а виявляється, він не працює. Або таке. Але все ж таки я це зробив. Представляю вам всі безшумні стрибки, які мені вдалося знайти на просторах інтернету. Приємного перегляду. Мої друзі з Bloody Case сказали, щоб я розіграв для вас 3 кейси. В цьому відео я розіграю перші два. Вам потрібно тільки підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А поки можете глянути, що випало мені з цих скринь. Досить непоганий дроп, як на мене, але я його закину в апгрейд і спробую вибити такий фальшн. Що ж, тут майже 50% того, що я його заберу. Ну, якщо ви бачите цей момент, зрозуміло, що апгрейд пройшов успішно, і я забрав ніж. Але з іншої сторони я міг програти все. Якщо ви хочете розважитись і безкоштовно відкрити кейси, welcome. Нові користувачі мають можливість відкрити 5 безкоштовних кейсів, а промокод Joffy дасть вам 70 центів на баланс. Відкривайте кейси, грайте різні режими, але не загравайтесь. Поповнити баланс можна різними способами: скінами з CS, Dota чи Rust, крипта та карта. Переходимо до відео. Раніше з балкона можна було просто зістрибнути щось типу такого. Це вже не працює, тому ось новий спосіб. Думаю, багато хто з вас його вже знає, але точно знайдуться ті, хто побачить це вперше. Просто наводимося, як я у відео, затискаємо Shift плюс пробел, легкий і корисний стрибок. Бачив ще відео, де чувак спускається в іншу сторону, але мені це зробити так і не вдалося. Зате я знайшов дуже непогану текстуру, на яку можна стати і, наприклад, прибрати когось з міду. Далі у нас спуск з псів. Є кілька способів реалізувати його. Ось так з машини, повільний спуск з машини або ось такий варіант. Стаємо приблизно посередині плями, наводимося як я і просто шифтом спускаємось. Це займає час і не завжди виходить з першого разу, але найкращий і найстабільніший варіант – ось він. Йдемо на шифті, під час падіння зажимаємо Ctrl, наша задача приземлитися на фару. Коли ви вже на фарі, просто відпускаємо Ctrl, все максимально просто. Можливо, хтось не знав, але з гробів так само можна спуститися без жодного звуку. Звичайним способом нас чутно, але якщо перед приземленням відпустити Ctrl, звуку не буде. Не знаю, кому це буде корисно, але з апартів на секонд міді теж можна безшумно спуститися. Впираємось в колону, вирівнюємось по виступу, приціл на пляму і просто крок вперед без шифта.
Useless, але хай буде. Бачу ще, як хтось спускається тут з ящика, але як би я не намагався, у мене не вийшло. Пофіг. В будь-якому випадку ви спокійно можете спуститися з іншого боку, знову ж використовуючи техніку з присіданням. Але є тут інша цікава фішка: якщо впасти на цю дощечку, програється звук, ніби ви стрибаєте по ящику. І це може бути корисним, наприклад, щоб обманути супротивника. Тримаю в курсі, вона є з іншої сторони, якщо що. Anubis. Можливо, хтось не знав. Я от не знав, до прикладу, але на ці бочки можна застрибнути і контролити мід або конектор. Так от з них можна і безшумно спуститися таким же способом, завдяки цьому підвіконню. Але найкрутіше, що є на цій мапі, це ось цей стрибок з міда. Він доволі складний, але якщо попрактикуватися, у вас точно вийде. Як його зробити? Стаємо приблизно як я, цілимось у кут плитки, після чого на шифті йдемо назад. Стрибаємо, затискаємо D, потім S. Можете переглянути уповільнено, саме для цього я вивів клавіатуру на екран, щоб вам було все зрозуміло. Такий стрибок можна зробити і камерою вперед. Навіть не знаю, який простіший, але успіхів вам у реалізації. <laughs> Удача точно знадобиться вам. Ще покажу простий спуск з КТ. Рівняємось по виступу і щойно відчуємо падіння, затискаємо S. На А-пленту з дев'ятки теж можна спуститися тихо. Стаємо в кут, наводимо приціл на кінчик залізної труби і просто біжимо вперед. Можна затиснути Shift і відпустити його в кінці. Якщо на хевені лежить дим, це не проблема, з цієї позиції наводимося як я, після чого на шифті йдемо в той самий кут. І як я вже сказав, просто біжимо, затиснувши W. W, W. Dust 2. Дуже корисний, але при тому важкий стрибок з шорта на мід. Що ми робимо? Премось в кут, ставимо приціл, як я на відео, і намагаємось зловити таймінг, коли нам потрібно прожати S. З ящика біля машини дуже легко можна спуститися ось так. Просто наводимось на кут даху машини і вас ніхто не почує. Або ось інший варіант. Впираємось в стіну, наводимо приціл сюди і просто біжимо. З іншого боку теж є варіант спуску, тільки вже за допомогою клавіші Ctrl. А ось так можна спуститися з Титаніка, якщо, наприклад, ви хочете непомітно зайти терористам у спину. Дуже імбовий лайнап, як безшумно зістрибнути на КТ з плента. Знаходимо цей кущик, стаємо по центру, далі ставимо приціл на кут сходинки, біжимо вперед і після приземлення відразу натискаємо кнопку назад. Переходимо на нюк. Нас одразу зустрічає Heaven. Багато хто знає цю позицію, але далеко не всі в курсі, як можна тихо спуститися з неї. Все, що потрібно зробити, коли ваші ноги на рівні труб, різко розвертаємось і затискаємо W.
Тобто вперед. Обов'язково завчіть цей рух, дуже корисний. Далі спуск на будку, його також добре знати. Як це зробити? Вирівнюємо персонажа, на контролі спускаємось, затискаємо D і в потрібний момент відпускаємо контрол. Після чого завдяки присіданням тихо спускаємось на плент. Ще один спосіб: ставимо приціл на пляму, саму верхню її частину, цілимось в кут і на контролі обережно падаємо на двері. Головне, не поспішайте. А як спуститися з бочки? Та ще й так, щоб вас взагалі не почули. Я намагався знайти пікселі і навіть щось знайшов, але воно useless та ще й високо. Коротше, don't worry, є інші варіанти. На бочці знаходимо пляму, вирівнюємось по ній, приціл, як у мене на відео, просто стрибок. Цей спуск стабільний 100 із 100. Так, є легкий топіт, але він повністю перекривається швидкістю, тишею і надійністю виконання. Є ще й повністю беззвучний варіант. Ось тут, за допомогою вентиляційного люку. Це вже важкий стрибок, але дає змогу абсолютно безшумно спуститися з бочки. Все, що потрібно, стати як я, зістрибнути, і в момент, коли ми вже біля люку, затискаємо S плюс A. Просто і ефективно. Тут нічого складного в принципі немає, вам самим потрібно спробувати. Останнім мувом на цій мапі буде Silent Jump з гаража. Ставимо камеру під кутом, як у мене, в повітрі затискаємо S плюс D. Ancient. Я був реально здивований, але більшість гравців досі не знають про такий вихід з темплу. Зазвичай, якщо просто впасти, буде звук. Але якщо перед приземленням присісти на Ctrl, а потім у момент падіння відпустити кнопку, ніхто вас не почує. І це дуже легко зробити. Безліч було моментів, коли мій тімейт лишався один на один, і він не міг зістрибнути з темпла, не видавши звуку. Ну і звісно, противник знав, де він є, і його більшість вбивали. Отак, не будьте як мої тімейти. А як вам ось таке? Так, можна пройти по коробках без проблем, але якщо притиснутись до стіни, затиснути Shift і одночасно натиснути назад і вліво, ми спустимось без звуку. І ще набагато ефективніше та швидше. Ну і нарешті Міраж. О, да, Міраж. Тут є багато цікавих моментів. Для початку покажу вам це. Стрибок виконується без звуку просто тому, що поверхня, на яку ми приземляємось, вища за ту, з якої стрибаємо. Ще одна механіка КС, про яку варто знати. Можна звідси спуститись тихо, використовуючи присідання. Також звідси можна спуститися теж безшумно. Цей стрибок дуже потрібно відчувати по таймінгу. Як бачите по моїй клавіатурі, після того, як я зістрибнув, чекаю певний момент і тільки після цього натискаю S, а не відразу. Кілька тренувань і у вас обов'язково вийде. Я одного разу використовував цю фішку в грі і не лише офігів, що вона в мене вийшла, а ще й зарізав супротивника, тому це дійсно працює.
Далі у нас безшумний стрибок на stairs, який я вже не раз показував. Часто використовував його, щоб несподівано пікнути гравця на сходах. Щоб його зробити, потрібно натиснути S буквально за мить до приземлення. Ну і нагадаю, з Тетрісу також можна спуститися за допомогою присідання, просто перед приземленням відпускаємо Ctrl і без жодного звуку. Усі вже знають про цей спуск з вікна. Стаємо так, цілимось на кут плитки і спускаємось. Але є ще один варіант, як на мене, трохи швидший. Як бачите, на картоні є така маленька чорна текстурка. Підходимо до кута, наводимо приціл на неї, так ви зможете її побачити, я сподіваюся. І ловимо той самий момент, коли треба натиснути пробіл. Це найважче, просто потрібно зловити по таймінгу цей момент. Треба відчути його. До речі, фішка, яку я показував на stairs, працює і тут, у вікні. Коли ви застрибуєте, в останній момент тиснете S, і гравці не чують приземлення. Щоправда, звук лавки все одно буде, це вже ніяк не прибрати, майте на увазі. А якщо вам прям ну дуже лінь пройти кілька метрів назад і нормально спуститись, можете блеснути своїм скілом і зробити отакий move. В принципі, це максимально не потрібно, але хай буде, щоб ви знали. Хоча бувають ситуації, в яких можна використати цей move, але щоправда, він, скоріш за все, у вас не вдасться. Уявіть, ви залишились у клатчі, знаєте, що гравець у ямі або на тетрісі, а він знає, що ви на stairs. Можна здивувати його і тімейтів отаким нестандартним стрибком. Підходимо до стіни, ставимо приціл на пляму, затискаємо W плюс A. Все елементарно і досить ефективно. Переходимо до Б апартаментів. Стаємо в кут, знаходимо крапку і намагаємось реалізувати тихий спуск, але одразу кажу, це реально складно. Якщо вийде, супер, бо стабільно це робити, мені здається, нереально. Або ось альтернативний варіант. Стаємо справа від зеленої текстури і тими ж кнопками S плюс A пробуємо спуститись. Цей спосіб швидший, але не менш важкий. Стрибок шорта у вікно. Є дуже крутий стрибок шорта у вікно, але попереджаю, він дико складний. У мене вийшло зробити його лише один раз, і я так розумію, що цей момент не записався, тому що я не зміг його знайти. Максимум, що можу показати, це кадри, як я чіпляюсь за потрібну текстуру, тому так. Але ви, звісно, пробуйте, можливо, знайдете свій лайнап, як правильно робити цей стрибок, і у вас все буде виходити. Знаєте, що таке можливо зробити. Ще один корисний стрибок із ладера. Хоч виглядає складно, насправді ні. Якщо розуміти принцип, робиться легко. Ставимо приціл, як я, зміщимось трохи лівіше, уважно, без шифта біжимо вперед, відпускаємо W і через мить затискаємо W, A плюс Ctrl. У мене спочатку не виходило взагалі, тому я спершу пробував без присідання, а потім з ним, і в результаті почало виходити стабільно. Раджу і вам так спробувати, чому б і ні. Останній стрибок на Міраж, і ви не повірите, це з фаєрбокса. Уявімо ситуацію, ви вилізли на фаєр, Розстрілювались із гравцями в сіті, а тепер оп, несподіваний peek. Як вам таке? Противник точно не очікує такого. Що ми робимо? Стрибаємо так, щоб бути приблизно по центру стіни. Затискаємо W плюс A або W плюс D, в залежності від того, з якого боку ви падаєте до текстури. І тримаємо палець на Ctrl, звісно. Ну і бонусом один Silent Jump, який я знайшов на мапі Train. Її і так ніхто не грає, тому пофіг, але прикол крутий. З Хевена падаємо на текстуру і готово. Ось і все. Нарешті кінець цього відео. Дякую всім за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, підтримайте лайком і підпискою. Побачимось в наступних випусках. Bye-bye-bye.